Трохи менше року тому доктор Егн Челатян, зареєстрований лобіст у Сенаті США, експерт з національної безпеки, виступив із заявою, яка спочатку багатьом здавалася занадто сміливою. Він проаналізував результати ретельних досліджень, проведених аналітиками творчами фільму Вплив за імпакт, в якому йшлося про те, що на законну вимогу самих людей має бути створено спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для розслідування і судового переслідування всіх, хто причетний до злочинів антикультового руху свого роду аналог міжнародного військового трибуналу 1945 року. Який у рамках Нюрнбергського процесу засудив дії нацистів, Доктор Чалакян вказав на можливість ідентифікації історичних зв'язків, методології та нацистських практик, що передавалися через діяльність конкретних осіб та організацій, і також підкреслив, що масштабне міжнародне розслідування, яке проводиться, вже приносить конкретні результати. Простіше кажучи, той факт, що на такому високому рівні визнається, що антикультизм це форма організованого екстремізму, яка використовується у гібридних війнах та політичних диверсіях, і вона є прямою загрозою глобальної безпеці, вказує на те, що новий нюрнбацький процес, про який йшлося рік тому, починає набувати реальних контурів.